Привіт, друзі. Сьогодні я хочу поговорити про сьогоднішню прес-конференцію Путіна. Там багато думок з приводу цього. Але, наприклад, ні про яке 30-денне перемир'я мова не йшлась. Мова йшлась про перемовини в Стамбулі, так як було в 22-му році, на тих же умовах. Але саме головне, що під час ведення цих перемовин ніякої зупинки вогня не буде. Тобто будуть продовжувати вбивати українців, будуть продовжуватись бойові дії. Типа, да, ми готові з вами говорити, але ми будемо воювати, поки будемо говорити. І так можна говорити вічно. Можна поговорити в Туреччині, можна поговорити в Катарі, можна поговорити в інших місцях та містах. З тою підтримкою, яка зараз є у Путіна в обличчі Китаю, в них з'явилось набагато більше можливостей, ніж було до цього. На жаль. Не дарма він на початку прес-конференції зразу обозначив, як то кажуть, те, що в нього тепер нові союзники, і головним союзником є Китай. Особисто Сі. Ще одна неприємна штука для України, що Трамп сказав: о, прекрасно, от давайте нарешті говорити і закінчувати це все. Тобто він не сказав, ніфіга собі, об'єднується вісь світового зла. Треба щось робити, треба робити альянс, треба об'єднуватись з Європою і відстоювати свої інтереси. Ні, він сказав, давайте говоріть, я нарешті піду займатися своїми справами. Його не цікавить, він не розуміє, взагалі не втикає, що відбувається у світі, і що він займає головну ланку в цьому світі. Його країна жандарм, а він самовбивається практично як держава. Америка самовбивається просто напроч. І Китай просто плескає в ладоші і каже: о, прекрасно, давайте ми ще почекаємо, Америка взагалі розвалиться і все буде, от-от, все буде чудово. <clears throat> Європа забігала до України вчора, тобто 10 травня приїжджали там Мерц, Макрон, Стармер, Туск, і там була коаліція рішучих збори.
Там обійми, поцілунки з боку Макрона. Але в принципі, це єдиний шанс, щоб Європа прокинулась і об'єдналась. Об'єдналась так, як ніколи не об'єднувалась, тому що іншого шансу і варіанту просто не буде. Ще Путін натякнув всьому світу, що якщо ви не підете на ці перемовини, то в нас є Китай. І Китай готовий воювати. Воювати і з Україною, і з Європою, і потім доїсти США. Те, про що я і говорив в одному з попередніх відео. З таким президентом, як Трамп, Америку врятує тільки диво. Але, скоріше за все, диво для Америки не буде. Диво. Будемо бачити. Що ще? В принципі, Путін може сказати, що от ми збираємося там 15 числа на Стамбул. Україна не погодиться, тому що не буде зупинки вогню. Ну, толку не буде. Вже Зеленський сказав, що перемовини 15 числа будуть тільки в тому разі, якщо 12-го зупиниться вогонь. Ну, Путін на це не піде, а в підсумку Україна не піде на перемовини без зупинки вогню. Тим більше в Стамбулі, тим більше по стамбульських умовах практично. І Путін потім скаже: ах ви нацисти, ах ви там бандеровці, не хочете миритися, не хочете говорити. От тоді ми з Китаєм заходимо зараз та і просто вас всіх порішимо. Ну, ми вам давали шанс, ви не захотіли. Тепер це справа ваша. Ну, ситуація насправді дуже плачевна, дуже незручна. Я не розумію, чому більшість блогерів України тішаться. Куди не зайди, крім там Портнікова, куди не зайди, всі тішаться. Що нібито там Китай віджимає Росію, тепер Америка буде допомагати Україні. Америка хоче відсторонитись. Америка мріє кататись на Мар-а-Лаго. Під словом Америка я маю на увазі Трамп. Бо суспільство американське показало, наскільки вони Не дуже розумні люди, на жаль. Ми теж в свій час показали в 19-му році, наскільки ми не дуже розумні люди. Причому всі. Не тільки ті, хто голосував за Зеленського, а й ті, хто не голосував, тому що не допрацювали, щоб такого не було в 19-му році. Але Україну, як би це не звучало, виправляє війна. А у американського суспільства такого варіанту вже не буде. Вони розвалять самі себе, а потім прийде Китай і доїсть все, що лишилось. Путін говорив сьогодні на прес-конференції, що тепер вони з Китаєм та іншими будуть будувати новий світ. А всі ті, хто його вороги, у них буде два варіанти. Або підкоритися, або зникнути фізично. Ну, перестати існувати. І в контексті цього я не розумію, чому більшість українців тішиться. А на цьому все. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах під відео або в закріпленому коментарі. Дякую дуже. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Мені важливо узнати вашу думку стосовно цього всього. Чи тішитесь ви, чи ви навпаки бачите тільки негатив в цьому. Пишіть свою думку. Мені цікаво. До нових зустрічей, друзі.